Імовірності. Частина друга. З першої частини ви дізналися базові речі про те, що імовірність – то є співвідношення кількості успішних подій до загальної кількості подій. Коли ми кажемо «успішні», то маємо на увазі такі, як нам треба. Співвідношення – це кількість, тож її можна виразити по-різному, як простий дріб, як частину одиницю чи як відсотки. Наприклад, яка ймовірність випадково витягнути жовту кульку з коробки, де є 3 жовті і 5 синіх? Ми вже знаємо, що імовірність – це співвідношення кількості потрібних нам варіантів, а тут їх 3, до загальної кількості варіантів. В нашому прикладі їх 3 плюс 5 – 8. Тож імовірність витягнути жовту кульку 3 восьмих або 375 тисячних, чи, якщо у відсотках, 37,5%. Це все одне й те саме, адже ймовірність ми можемо виражати по-різному. Ось ще один приклад. Яка ймовірність не витягнути жовту кульку зі уже відомої нам коробки? Ну, можна порахувати так само, як і попереднього разу. Якщо не жовта кулька, то синя, а їх 5. 5 восьмих – наша відповідь. А можна піти інакше. Ми точно знаємо, що якось буде, тобто або жовта кулька, або синя. Сума усіх ймовірностей завжди одиниця чи 100%, тому ми можемо відняти від одиниці ймовірність витягнути жовту кульку, вона нам вже відома. І отримаємо ймовірність витягнути синю. Таке працює в разі незалежних подій. Отак, події бувають незалежні та пов'язані. Ось ще два приклади. В коробці три кульки – жовта, зелена і синя. Ми двічі дістаємо по кульці. В першому разі ми подивилися на кульку та й поклали її назад у коробку, а в другому разі відклали її вбік. Ось і уявімо, що відбувається в другому раунді спроб дістати кульку. Коли ми знову тягнемо кульку з першої коробки, то імовірності ті самі. 1 з 3. Ось наша ймовірність витягнути кульку потрібного кольору. В цьому разі нічого не змінилося. А якщо ми після першого раунду кульку до коробки не повернули, то ситуація вже інша. Наші шанси витягнути вдруге кульку потрібного кольору залежать від того, що було в першому раунді спроб. Якщо ми дістали жовту, то залишилися тільки синя і зелена. Якщо синю, маємо ще жовту і зелену. Ну і маємо жовту та синю, якщо уперше дістали зелену. Що буде в другому раунді, залежить від першого. Якщо події незалежні, то при кожній спробі імовірності однакові. Якщо події залежні, то в результаті кожного наступного раунду буває залежність від попереднього. Ми будемо кидати монетку 5 разів.
Яка імовірність, що усі 5 разів буде реверс? Тут не треба щось мудрувати, адже події незалежні, щоразу шанс 1 друга. Тому ми можемо просто перемножити ймовірності в кожному раунді. 1 друга в п'ятому ступені, можна ще це так виразити. В цьому прикладі маємо колоду на 36 карт. Яка ймовірність витягнути туза бодай раз, якщо ми тричі будемо пробувати і щоразу вертатимемо карту в колоду? Зупиніть відео, візьміть аркуші олівець і поміркуйте над прикладом. Ось що нам відомо уже. Ми щоразу вертаємо карту. Отже, події незалежні. Варіанти такі: або ми витягнули туза, або ні. В колоді 4 тузи. Шанс витягнути одного з них щоразу 4 36 чи 1 дев'ята. Імовірність не витягнути туза – це 1 мінус 1 дев'яту, тобто 8 дев'ятих. Імовірність того, що тричі ми не витягнули туза, це 8 дев'ятих в третьому ступені, себто 512 729. Протилежний шанс, тобто витягнути бодай одного туза за три спроби, це 1 мінус 512 729, 217 729. Тепер ви знаєте ази теорії імовірності.